На проспекті Науки, що у Голосіївському районі столиці, було вчинене зухвале пограбування ювелірного кіоску. Двоє молодиків розбили вітрину з коштовностями, забрали усі золоті прикраси і кинулись навтьоки. Продавець, однак, прослідкувала, куди побігли зловмисники, і негайно зателефонувала до міліції.
На жаль, ця торгова точка, хоча й спеціалізувалася на продажу дорогих ювелірних прикрас, була вражена хворобою, притаманною багатьом київським комерційним установам, а саме необачністю. Ані сигналізації, ані камер спостереження тут не було. Хоча відповідне попередження красувалося на вхідних дверях. Та цього разу воно не спрацювало.
До кіоску зайшли двоє солідно вдягнених молодих людей, почали чемно розпитувати про ціни на золоті вироби. Потім раптом один із них вихопив молоток та почав розбивати скляні вітрини. Забрали все, до чого змогли дотягтися, і втекли. Продавщиця вибігла слідом і встигла вгледіти, як вони спускалися до підземного переходу. Далі жінці здалося, що грабіжники сідають в авто, але твердої впевненості в неї не було.
Подробиці нападу розслідує Голосіївське райуправління міліції. Нагадувати власникам кіоску про необхідність захисту своєї установи тепер немає сенсу. Вони й без того достатньо постраждали. Натомість закликаємо інших комерсантів подібного профілю вчитися на чужих помилках.
В последнее время в нашем городе участились случаи ограбления ювелирных магазинов, вследствие чего страховые компании предлагают их собственникам застраховать столь ценное имущество от таких крайне неприятных ситуаций. Можно в условиях договора прописать определенные условия, которые человеку позволят защитить как их здание, сооружение, так и, собственно, непосредственно ювелирные изделия от таких рисков, как потеря данного имущества вследствие противоправных действий третьих лиц, грабежа, разбоя или кражи. При определенных условиях мы можем разработать любую удобную для нашего клиента программу, к примеру, застраховать остатки денежных средств в кассе, либо товарные остатки ювелирных изделий на складе, либо же сами непосредственно ювелирные изделия.